Всім привіт, любі мої глядачі! Дуже радий вас вітати на моєму каналі. І в даному відео я хочу вам розповісти, як правильно запускати бензопилу «Штіль». Я вирішив розказати вам, як саме запускати бензопилу «Штіль», тому що багато у людей виникає питань, які раніше користувались китайською бензопилою, а потім згодом придбали собі «Штіль». І це відбувається із-за того, що трохи конструктивний вигляд повітряної заслінки відрізняється від китайських бензопил. В даному відео я покажу вам, як правильно запускати, і дам свої рекомендації відносно того, як все правильно робити. А ви зі своєї сторони обов'язково поставте мені лайк і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Перше, що вам потрібно буде зробити, це заправити її, заправити маслом. Ось тут йде бачок для масла. І обов'язково заправити бензином, бо без бензину у вас нічого не вийде. Ви не зможете просто її запустити. Я шуткую. Дивіться, я заправив її вже бензином, заправив маслом, зібрав її докупи і зараз продемонструю вам, як її запускати. Тут є повітряна заслоночка, ви її можете бачити, да, на екрані, або якщо будете тримати вживу цю пилочку в руках, ви її побачите. Запуск відбувається ось таким чином. Вам в нижньому положенні вам пару разів треба її буде підкачати. Але обов'язково зверніть увагу на такі нюанси, як коли ви будете ручку старту тягнути, обов'язково звертайте увагу на те, щоб відбувся ось такий зацеп. Її зачепило, і тільки тоді можна її буде дергати. Потім, після того, як ви 2-3 рази підкачали, відбудеться такий брумк, вона схватиться і відразу заглохне. Обов'язково після цього треба перевести буде заслонку ось таким чином механічно у положення номер 2 знизу. Положення номер 2 – це напівзакрита заслінка повітряна, і ви зможете на ній вже запустити, і зараз я це продемонструю вам на практиці, вже запустити її, а потім обов'язково натиснути на газ, і вона автоматично переключиться на відкриту повітряну заслінку. Отже, в інструкції, якщо хтось читати буде, там написано, що запускати треба на тормозі відпущеному. Я рекомендую робити запуск на тормозі відпущеному, бо коли ви на затиснутому тормозі будете запускати і вирішите підгазнути, ви можете перегріти ось цю захисну закриваючу кришку, в якій встановлений тормоз, і відповідно вона може вийти досить швидко з ладу. Отже, я рекомендую від себе запускати її ось таким чином, на відпущеному тормозі. Так, дивимось. Натискаємо газ, переводимо заслонку в самий низ. І зараз 2-3 рази її можна трохи підкачати. Ось, дивіться, з четвертого разу в моєму випадку це тільки перезаправка відбулась і відбулось, вона схватилась. Далі в ніякому разі на цьому положенні не продовжити її запускати, бо ви її залляєте, бензин піде через повітряний фільтр і відповідно у вас нічого не вийде, потім треба буде знімати свічку, її трохи провітрювати, прокачувати і тільки потім можна буде запускати. Отже, зараз переводимо заслонку на друге положення знизу і працює як швейцарський годинник. Бачите, все відбулось дуже легко. І тепер, коли ви заглушили, не повертаєте вниз, до самого низу її не повертаєте, бо вона вже у вас закачана. Ви на положенні третьому знизу або другому зверху, просто її отак от легенько запускаєте. Отже, не треба багато зусиль для того, щоб її запустити. Якщо ви будете робити все правильно, то у вас дуже легко все вийде. І ще трохи я хотів вам розказати про те, що бензин може зберігатись в бензопильці, ну, рекомендовано до 14 днів, до 2 тижнів. Якщо він простояв у вас більше там місяця, то обов'язково його треба злити і залити новий розбавлений бензин. Розбавляю я на 1 літр, наливаю 30-35 мл. Рекомендує фірма «Штіль» наливати 20 мл, але вона трохи гріється. Але якщо ви будете використовувати оригінальне масло «Штіль», то можете, в принципі, наляти на 1 літр бензину 20 мл оригінального масла «Штіль». Якщо ви берете іншу марку якусь, то можете наливати 30-35 мл. Отже, «Штіль» це перенесе. Ще нюанс, який я хотів вам сказати, масло для змащування цепу бажано теж зливайте, не зберігайте його в пилі, бо воно може псуватись. І, в принципі, краще заново налити.
Масло для цепу теж використовуйте гарної якості і, в принципі, все, що я вам в даному відео хотів розказати, я вам розказав. Якщо у вас виникають якісь питання відносно штілю, вам потрібна консультація або рекомендація якась від мене, ви можете мені зателефонувати. Телефон мій буде написано під відео. Я дуже радий бути вам корисним, знімати для вас добрі, якісні відео. Ваша увага для мене дуже важлива. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, будьте здорові, добра та любові.